Я до вас, Віталій Олексійович, від громади Великої Кохнівки прийшов, так як люди у нас не можуть нічого добитися от через ЖЕК. Уже дзвонили на 15:45 туди. Ну, так.
Кабінет міністрів, да, на Горліс Гольського, 7, квартира 8.
Так, це моя мати. Ось в мене є доручення, що я можу представляти її.
Я вірю вам все.
Я інвалід війни другої групи.
Ви ЖЕКу платите гроші, і мати.
Мати. Так, мамка платить 287 гривень.
Хорошо. Підвал вони використовують для чого?
Ні, у нас люди, як тривога, оборудо.
А, як сховище.
Так, як сховище в нас.
Все понял.
І лампочок нема. По-перше.
Угу.
По-друге, ось осінь їх просять, а то ще як були, ну, вибори, поняли?
У мене там є в тому районі один провинившийся. Це такі люди, які обкрадали державу десятиріччями, а потім виявилося, що.
Оце цей провінівшийся ваш, поки були оті вибори, він щось там трохи.
Да. Да. Ні-ні, це Парчерян, це не провинившийся.
Та я не знаю.
Він відповідає за тих, щоб провинившихся собрати і привезти.
Ні, просто воно
Треба зробити ремонт підвального приміщення більш-менш, щоб там лампочки і не сиро було.
вокруг дому тече все.
От моста тече.
Да, от мостку. Люди вже почали рити, поняли, такі траншеї.
Відводи.
Ось дивіться, сидів на лавочці, з матір'ю вийшов погулять.
Ну.
Оце де димоход, сипеться красний кирпич і всім на голову.
Ага.
Оце ще. А сама проблема, у нас там бабулечка є.
І оце ЖРБС не хоче ремонтувати. А ви не думали, що.
Ігнора. Ігнора, просто тупо ігнора.
Поняв. Створити ОСББ.
Дворничка.
У вас, виходить, будинки стоять так, що.
Оце ж хотіли. Ну нам.
А чого?
Та нам як не розказали, що треба десь його, типа, як
Та ось є ЖКХ, воно узаконить вам його за неділю.
як його що зробити? Ми й не проти, в принципі.
А давайте ми зараз ОСББ создамо.
Ми хотіли, ось
Там такі гарні будинки, ми там вже зробили контакт-центр біля вас.
Так, ось, і всі написали вам цей.
Во.
Ось, дивіться, скільки під красиві.
Звернення. Такі дружні люди, лавочки вам дві поставили біля першого під'їзду.
Ну, лавочки ми вже красимо.
Красивіші. Ви вже там порядок, ну, так давайте щось зробимо ОСББ.
Красиво. Двір гарний у нас. Ну, дворничка ось ще жалується, що вона появляється раз в тиждень.
Так вона і не буде появлятися. Зробите ОСББ, поставите забор, будете і машини.
Ні, ну вона ще ж повинна, поки ми платимо ЖЕКові, правильно?
Поки да.